Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські захисники вже використовують на передовій бойові танки M1A1 Abrams, які надані Австралією в межах міжнародної військової допомоги. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час офіційної зустрічі з прем'єр-міністром Австралії Ентоні Албанізі. Глава держави подякував австралійському уряду за вагому підтримку та наголосив, що танки Abrams вже виконують бойові завдання на фронті, допомагаючи Збройним силам України стримувати російську агресію. Він підкреслив важливість наявності союзників із різних частин світу, зокрема з регіону Тихоокеанського басейну. Під час перемовин сторони обговорили подальше розширення двосторонньої співпраці, а також участь Австралії в міжнародній коаліції країн, які підтримують Україну не лише технікою, але й у питаннях навчання, логістики та стратегічного планування. Загалом Австралія планує передати Україні 49 танків M1A1 AMSA, які раніше перебували на озброєнні двох бронетанкових полків австралійської армії. Ці машини використовувалися з 2007 до 2024 року та мають значний ресурс для подальшої експлуатації. Однак, як зазначають австралійські медіа, процес передачі техніки зазнав певного затягування. Причинами стали як технічні, так і бюрократичні чинники, зокрема після призупинення військової допомоги Україні з боку США у березні 2025 року тимчасово зупинилася робота логістичного хабу в Польщі, через який мала здійснюватися передача австралійської бронетехніки. Крім того, за міжнародною практикою танки М1 Abrams не можуть бути передані третій країні без погодження з урядом США як країни-виробника. Представники Міністерства оборони Австралії частково покладали відповідальність за затримку саме на американську сторону, оскільки формальний дозвіл з боку США тривалий час не був наданий. Перед відправленням танки проходили необхідну підготовку, легкий технічний ремонт, техобслуговування та демонтаж окремих систем, які вважаються секретними для австралійської армії. За даними станом на березень 2025 року, процес демонтажу спеціального обладнання ще тривав. У разі завершення передачі всієї партії 49 танків загальна кількість Abrams на озброєнні України зросте до близько 85 одиниць з урахуванням 31 танка. Раніше переданого Сполученими Штатами Америки, це значно посилить бронетанкову складову Сил оборони України, особливо на ділянках фронту з інтенсивними наступальними або оборонними діями. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.